21-річна Марія Мись пройшла експрес-тестування на ВІЛ у Полтаві.
Я сьогодні прийшла протестуватися, тому що я піклуюсь про своє здоров'я, працюю в медичній сфері, і для мене це важливо.
Тестування на ВІЛ влаштували в одному із торгово-розважальних центрів міста до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Організували захід представники благодійної організації «Світло надії» разом із обласним центром профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом та медичним університетом.
За статистикою, кожна друга ВІЛ-інфікована людина не знає про свій статус, тому дуже важливо для того, щоб вчасно зреагувати на ВІЛ-інфекцію, для того, щоб звернутися вчасно за допомогою, так, знати про свій ВІЛ-статус.
Експрес-тестування анонімне та безплатне. Результат через 15 хвилин, каже медсестра Зінаїда Шестопал.
Приходить людина, ми її записуємо, кодуємо. Сама тест-системка набирається скарифікатором, капілярна кров з пальчика. От. Капається на планшетку, підписується, ставиться нумерація, ставиться буфер, і через 15 минут готовий результат.
Разом з медсестрою у наметі реєструє охочих пройти тест і соцпрацівник.
Якщо в когось виявляють позитивний результат, ми даємо консультації, супроводжуємо людину в центр СНІДу, де з ним в подальшому працює лікар-інфекціоніст.
Я дізналася про цю акцію, коли гуляла по торговому центру. До мене підійшли, повідомили про таку можливість безкоштовно, анонімно перевірити себе. Я прийшла, вже отримала результати. Я вважаю, це досить корисна акція, тому що люди повинні знати про себе, про свій стан здоров'я, обов'язково проходити регулярно. Я буду частіше це проходити.
Також у нас є оральні тести, так, слюньові, які можна використати вдома або дати своєму партнерові, так, який не зміг сьогодні тут протестуватися. І разом із тестуванням також наші соціальні працівники, наші волонтери з медакадемії, студенти надають консультування, роз'яснення громадянам для того, щоб вони.
За словами Іванни Данилишиної, станом на 1 червня 2023 року на обліку в області перебуває 3818 людей з ВІЛ-позитивним статусом. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.